А що читають наші народні депутати, окрім законопроєктів і новин? Дізнайтесь із наступного сюжету.
Народний депутат Оксана Калетник захоплюється філософією і зараз читає твір Рамі Блекта «Три енергії».
Ця книга, вона більше побудована на ведах, якщо ви знаєте, що це. Саме вона говорить про велику таку людську мудрість, яка не обмежується просто там одною релігією чи просто якоюсь там політичною ідеєю. Це просто те, на чому будується взагалі життя людей.
Те життям людей, але практичним, цікавиться Владислав Лук'янов.
Багато читаю економічної літератури, досить багато читаєш літератури, яка пов'язана з передбаченням майбутнього.
А от зі своїми дітьми депутат читає класику.
Доньці подарував «Герой нашого времени». Вона побажала перечитати. З сином читали разом «Війну і мир» Толстого.
У Тетяни Бахтеєвої часу на читання немає, та якби знайшлась вільна хвилинка, із задоволенням перечитала б російських класиків.
Можно и Тургенева, можно и Достоевского. Анна Каренина тоже, она меня в какой-то период вдохновляла.
Успішна на сцені Таїсія Повалій захопилась філософією успіху у повсякденному житті.
Дейл Карнеги. Как влиять на людей.
А серед улюблених книг Віктора Януковича-молодшого – твори Євгена Гришковця.
Не совсем помню название, но у него, в принципе, каждая книжка, каждая история его достаточно интересна. Ну, вообще, он же пишет, если вы знаете, так Женя пишет в основном о жизни, абсолютно простым, доступным языком. Это меня и привлекает.